Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 відняти 0 дорівнює 8 відняти 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 розділити на 8 буде 1, 1 відняти 0 буде 1, 1, 1 рівня 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.